Всім привіт, ви на каналі Ender Gaming Channel. Сьогодні в новому контенті відео я вам покажу і розкажу принцип роботи у Національній поліції міста Києва. Нагадую, то у нас нуль перший сервер, вводьте мій промокод, а іменно Ender. Вводите мій промокод, получаєте на першому та другому рівні плюшечки, а іменно грошову допомогу і гроші для, так сказати, де гроші всі в першу частину для зе ес у, а другі гроші для вашого старту. Мені та, мені та гра подобається тим, що недавно таке пройшло обновлення, як казкове весілля, і там додали багато різних функцій. Тобто ж, тобто ж, зараз я вам продемонструю, бо зараз я на першому пацану продемонструю, який там біля нас, то наш співробітник, е, додали нову функцію вот таке. Ім'я незнайомець. І тут, я не знаю по якій причині, <laughs> доступний режим ТАП, але я запрошувати ТАП можу, причому в такій формі, а можу в зручній формі. Е, як це працює? Підходите до громадянина, ви не знаєте, як його звати. Підходите сюди. Є режим фракційні дії, отакий от обмін, передати гроші, привітати, замутити. Ви все поняли. Е, якщо ви, якщо ви, наприклад, фракція, як я, нажимаєте фракційні дії, то у нас права кнопка миші, ой, ой, тобі ж ліва, е, штраф, кайданки, розшук, кляп і запрос паспорта. Ой-ой-ой, відкат. Е, то все помічено спеціальним молоточком, е, яке приміняється у суді. Також е, не появився новий автопарк, але багато нових приколів у нас появилось. Так само, як ось патрулювання на час патруля. Зараз я патрулювати не можу. Як ви бачили, вже чуть-чуть ту площадку зробили меншою. О, отак от вона виглядає. Чуть-чуть зменшено. І через таке збільшили чуть-чуть парковку нашу. Тут у нас палац. Е, і отакий от хід вони вже пофіксили. Тепер, наскільки я знаю, не треба підходити до прямого контакту. А так до машини підходиш і можеш відкривати.
Надіюся, це якось працює нормально. Зараз я п'ятерка. Як ви бачите, все по стандарту. Евакуатор, Робінсон. І ми можемо виїжджати, добре, як один в патруль. Так і двома. Як ви бачите, в нас, е, в нас проблема є така, що в табі ми, ми бачимо ту людину е, і назву. Але то діло в тому, що ми серед співробітників це знаємо. Правда, тут непонятно. Може, введуть нове виправлення і там навіть, навіть через еф три планшет, так скажемо, не буде показуватися ім'я, а тільки буде показуватися моє ім'я. От так, як то мій аккаунт. От зараз, не, от зараз якщо зайде мій друг, то він...
Ой, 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 стой, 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 стой. Руку пожми.
Ай. Чого не працює щось? А, чого не працює? Щось сталося і в мене перестало то все працювати. А ну, може, спрацюєш? А, дивись, то ж обновили. Е, тепер у всіх над головою показується така вкладка, як незнайомець.
Та-да.
А давай-ка я в тебе запрошу паспорт, щоб знати, хто ти такий в майбутньому, бо так запросили в обновлення, через того руку, може, не можемо пожати.
Так автопом. Не можеш руку пожати чи що?
Взагалі ніяк не працює, бо мені пише, що та людина не знайома з вами. Як то може бути? Бо, може, бо давай-ка я зараз попробую, може якось наоборот працює.
А.
А ну попробуй.
Да, так працює.
А, во, тут треба іменно познайомитися з тою людиною, і через то воно так працює. Все, догадалися ми ту фішку. О. <laughs> А що, в патруль будемо йти? Я тут, як бачиш, на всі тяжкі.
Щас почекай, може зараз зберемося в два патруля, будемо наказувати чудиків.
Ну давай. Надіюсь, ти не проти, що я відео знімаю?
Не, не проти вообще. Всем привет, с вами Влад А четыре, Гуля, Гавіко.
<laughs> А, кстати, забув сказати, ти в Ютубі будеш.
О.
От, е, оце, як ви бачите, мій друг Леонід Шульга. Е, ми з ним товариш, він дуже файний колега. Так, і ми зараз будемо вдвох виїжджати у патруль. Патрулювати всю ту територію. Так, мені ще виходить, то все треба зробити, я вже шостий. Так, ви як побачили, як то працює.
Е, на- тре- щоб тепер, щоб привітатися, треба е, то все зробити. Треба іменно ос- познайомитися з тою людиною через та, через А. Ні, через Е, але по-нашому, по, але по-іншому, так, у П, англійському, щоб ви поняли. Ой, йо-моє. В смислі?
Адамсон, зайди до нас в Discord вверх там.
Давай, давай.
Ладно, до тебе зайдемо. Зараз, коротше,
Давай.
Да.
поїдемо.
Я просто прикол, я, про...
Негодяї.
я просто прикол в тому, що я не можу е, ж так переключатися. У мене монітор е, на три-п'ять секунд включається чуть, е, чуть помалу. І, і того часу мені може не хватити, щоб е, засікти порушення.
Ага. Ні, в мене є фрапс. У мене все пише.
А.
Цей, то ти будеш. е, Ти де тоді?
Я в дорозі. Я от до СБУ, біля СБУшки щас.
А ти.
Добре, як під'їдеш, скажеш, ми тебе чекаємо.
Давай.
Сідай, Адамсон.
Бо я ж на страйкболі був, то я
Зараз подивлюсь, як вона газує. Камрі, звісно, швидше, але ось це воно з сиреною хоча б.
То не Камрі зараз, то шкода ти взяв. Ну так, Камрі. Камрі... Камрюшка то така штука, що вона швидше їде.
Але, але вона недоработана. Я прошу доробити, морозяться трохи зараз.
А, кстати, то у всіх мигалки недороблені. Я його коли включив, мені там тільки та штука. А!
Ну, бачиш, вони працюють.
Так, ну, о, а от тепер було. Я просто коли я взяв Mitsubishi Outlander, коли мені дозволили один в патруль кататися, то я включаю, і
Ну-ну-ну.
Так з дев'ятої години можна.
тут, тут капець, що твориться.
Так з дев'ятої години можна їздити.
То якраз була дев'ята година, бо тому що, пам'ятаєш, ще на З С У е, казали вплоть до дев'ятої години.
А.
Ну.
І я, і я летів, коли я включав ці мигалки, ніхто не видів мигалки, навіть я. І в ітозі мене були чуть не відчитали через ті мигалки, але поняли, що, що, то, що то не наші проблеми, то при проблеми адмінів, вони так, так обновлення таке, таке наставляють. І все. В ітозі пообіцяли виріш, вирішити, бо з ними зв'язався старший е, той З Х С, який слідкує за фракціями нашими. Зв'язався, що ми тут без мигалок, що тут пише, що вони поставили таке оновлення, що навіть мигалки не працюють. А, кстати.
Доїжджаєш там?
Що що?
Ти хто там у нас? Волкер, доїжджаєш уже?
Да-да-да, я вже, я вже тут, я йду форму одягати.
А, чуєш, а, Леонід, дивися, через таке обновлення незна... е, незнайомець, що там таке пише у всіх, то... То це як його, то як, е, то як тепер е, працювати? Треба як робити?
Е, зразу, е, зразу, Ну, типа, дивися, ти не знаєш ту людину, вона тебе не знає.
Як працювати?
І ти,
Та
А, ну,
ти даш посвідчення е, чиня зразу, але тобі прямо треба, за- треба запитати, якщо людина відмовиться, вона не буде знати, е, ти хто то такий.
Так навіщо ти їй знати вообще, хто ти такий? Все, поїхали.
Ну, якщо хтось запитає, то все.
Так.
А що, не пофіксили ворота, так?
Ні, вони шакалічні.
Ай. Ну та, вони ще шакалять ті ворота. Їх не пофіксили, ну вони, ну то капець.
Блять, у мене трохи. Знаєш що, я не бачу деякий момент при... Стой. У мене якісь проблеми з прорисовкою карти.
В смислі?
Прямо я буває предмети не бачу.
Ну-ну-ну.
Все, я в дванадцять нажав.
Е,
Предмети прогружались.
А, подожди, дайте я фрапс включу, потому що мені там штраф надо записати. О, кстати, Жигулі поїхали по зустрічі з мною я за
Ну і за цим за...
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Ні, ну тут, в принципі, вже права.
Берете, зупиняєтесь. Аварійне світло.
чотири президента.
Чуєш, чуєш, а, до- а давай, а давайте я заберу в нього права, мені
Ну, куда?
На вихід з автомобіля.
ще, мені ще один раз треба.
Ну ні, покидаємо автомобіль. Виходимо з автомобіля.
Я за зброю тепер розрив.
З автомобілю виходимо!
З автомобіля виходимо.
Виходимо з автомобіля, громадян, громадянин, покидаємо.
Перекладемо щити. Дістати дістати щоб закрити кайданки на громадянку напроти. Так, бажаю громадянину підійти та за собою. Відкрити двері автомобіля, посадити громадянку автомобіля, це закрити двері автомобіля. Е, так, бажаю здоров'я, громадянка, були затримані е, працівником Національної поліції України міста Києва Дані Букером, ем, <clears throat> лейтенантом. При вашому бажанні може предоставити своє посвідчення. Дивіться, ви були затримані за те, що ми вас зупиняли, ви зупинилися, під що почали, не знаю, спробували втікти, відкрити автомобіль, витягнути з автомобіля та взяти громадянку під руку та повів за собою.
У мене залагало.
Ж її там чи що там.
Я представився. Дивіться, ви маєте право на мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також ви маєте право на адвоката, якщо ви не маєте свого адвоката, вам буде представлений державний. Також ви маєте право на один телефон дзвінок,
Дзвінок, що повідомити родичів про затримання.
Е, чуєш, е, Волкер, а дозволь мені, я заберу в неї права.
Мені треба тільки штрафи, ребят. Мені там, як інструктору НАВС, тільки штрафи треба.
Ну, да, е, ну давай, давай, я, я права заберу.
Хорошо. А,
Щас, секунду, надо все отдать.
Зараз.
Мені ще один, мені ще
Так.
Вона- вона Я наша
один раз треба, бро. А ні, три, три, три. Але вже два є.
Так,
Відкрийте мені двері, відкрийте двері.
Зараз за мною йдіть, зараз відкрию.
Дістав ключі від кайданки, що зібнув кайданки, дістав одну руку громадянинки, пусту сторону кайданки, спи до своєї лівої. Громадянинка, ваш паспорт, будь ласка.
Садять.
Автопом, те було погано чути, повторив. Закінчив.
О, хто зайшов?
Шульга.
Що, що?
Хто говорить?
Ваш паспорт, громадянинка.
Ольга, ти тут?
Да, я тут, що хочу.
Що думаєш, схвалений тебе рапорт чи не?
Ну, тихенько, тихенько.
Думаю, да.
Я позаранілка зазвичай знайомлення. Так, дістав планшету показати тактична пояса, дані громадянинка, саме її ім'я та фамілію.
Ти штраф я права заберу.
А чо? А чо? За що? За що?
Я вам вже називав причину, за- по якій ви були затримані.
Ого,
От постій негайно.
ще кричить.
Ага.
А ще що зробити?
Мені що, ви ще мені ще буде указувати, що мені робити вас?
Да.
О, ну тоді ще права тоді заберемо водій.
Ну, у вас водійські права і так були вилучені, так ви порушили більше правил дорожнього руху.
Я вилучив.
Добре. Добре, так, маючи я саме її ім'я, штраф на ім'я Віка Сафроненко.
Да.
Так, значить, їй штраф виписати за їзду по зустрічній смузі.
А я про а я права скажу коли.
І рожки хіркни.
Угу.
Та я лежала. Да. А за що ви мене задержали?
Стаття два крапка п'ять, стаття два крапка п'ятнадцять.
Вам озвучували вже, за що вас затримали.
А також стаття два крапка сім. Виписав <clears throat> штраф громадянин, П К П К та громадянинка, надайте ще, будь ласка, своє водійське посвідчення.
Е, то я маю вилучити, е, вилучити.
А я тобі передам. Подожди, тихо, тихо, тихо. Надо просто прапор.
А, давай, давай, давай. Ну давай, прикольно придумав. А я командно буде скоро.
Що, що? Будь ласка.
Дайте, надайте, будь ласка, своє водійське посвідчення.
А ну, по-моєму, в кайданках не може його дати.
А, точно не можу.
Ладно,
Автопом просто F P грає. Закінчив автоп.
Я понял.
Е, так, з- дістав рукавички з правої кишені, надягнув рукавички, засунув <clears throat> руку громадянина напроти кишені, знайшов її водійське посвідчення, водійське посвідчення в руках, після чого, після чого е, розірвав водійське посвідчення та викинув.
Та Хто, хто може забрати неї права?
М? Забрав е, посвідчення водія у громадянки напроти.
Так, е, також вам буде по статті. Почав підзарожок на ім'я Вікторія Сифроненко. Ось Сафроненко, вибачаю.
А чек постав?
Щас почекаю, до Рудого збігаю.
Чек по постав,
Стаття
Стаття один крапка два.
щоб вона знала на другий раз, що де получити права, щоб вона перездала.
Стаття три крапка один.
Та просто. А так, щоб нагадати, що вона в плані.
А де Рудий?
А він не на зміні.
Десь онлайні. Ні, він в мене на зміні показується.
Виписав розшуки громадянина, що склав К П К тисячі поїзд, здається, ви можете перездати на свої права в автошколі.
Таке буває, глюк.
Взяв на ній руку та повіз.
Тюрю-тюрю-тюрю.
Так, чекай, я все перевірив? Ага, все, е, та все.
Дістав ключі від ізолятора тимчасового тримання, після чого відкрив К П З, провів туди громадянинку та закрив К П З.
Ще один виклик. Так, так, фіксуємо, пацани. Ще один ви... ще один виклик я маю проїхати ще раз на набір. Ну і в принципі все.
Мені теж треба виклик.
Е, І все, на вулицю, зараз сідаємо в авто.
А мене... А, о, ніфіга, вони тепер це зробили для персонажа самого.
Та, і типа, от дивися, ж- в- е, Волтер, я не, я не знаю, хто ти такий. Е, Наприклад, я громадянин, я не знаю, хто ти такий. І, ві- і після того, як ти скажеш, е, наприклад, щоб, щоб надати по, те посвідчення, то громадянин може тупо сказати це.
Заводься.
А в цілому да- деякі просто відмовляються, що не знати хто. І після того кажуть, кажуть, а чого ви мені не представились? А нічого, що посвідчення він не хотів. Надіюсь, ці адміни усвідомили той ризик, що таке буває.
Мені надо, бляха, оце саме хірово це виклики. Оп. А я не зафрався, чи там був проїзд чи ні.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Він всі час зараз ми його навіть не держали.
Бля, ну, херово. Бачиш? Ось на цій херні ми не доженемо просто нікого.
Тихо, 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 ти не матюкайся, бо я зараз не, я не виріжу нормально то відео.
<laughs>
Ні, ну якщо ти готовий, то ти мені можеш допомогти вирізати. У мене програми просто немає для вирізання.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я цій херні займатися не буду.
А мене є.
Я жук. <laughs> Я зараз на місці тебе в кайданки, дружок. О! Чуєш? Чуєте, мене дає, так як нас троє, давайте працювати як? Е, Волтер відповідає за мегафон.
В смислі за мегафон?
А.
Я тільки можу мегафон врубати.
Алло. А чо, а чо, а чо ти, хто- а той хто за пасажиром, Волтер, що буде робити?
Ну, відстрілюватися?
Нічого. Ну.
Ну хіба так. <laughs> Ну я теж можу відстрілюватися.
Ні, там все по правилам, там все по правилам було, там було все по правилам.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Ні, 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 там є, там є цей спеціальний. Це, що приїжджає.
Так я з- так він не убідився, що правильно.
Це мені?
Да, вам.
Та, він не убеди... він не убедився, знак.
Зробив.
Давай ти бо в мене то все є.
Тук-тук, постукай вікон. Вже здоров'я, до вас звертається сержант Національної поліції міста Києва. Я дістану посвідчення з кишені, я дістану посвідчення з кишені, рівня кажу людині на рівні ще не перечу руки, будь ласка, знайом.
Завтра, ну завтра Г Р П, нахіра то Г Р П?
Ознайомились?
Я не знаю.
Ознайомились?
А, почекай, чекай, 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 чекай.
Добре, ознайомились. Сховав посвідчення, поклав його назад до кишені.
На паспорт вас?
Добре, ознайомились. Сховав посвідчення, поклав його.
Паспорт людини проти, відкрив базу Людина
Людина виявлена розшуку.
Шановний, вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Опа, виявлено розшук.
Розвернув напроти, дістав кайданки, кайданки тактично пояса та закував людину навпроти, людина успішно закована.
Блін, мені жалко
Людина руку твою за собою. Відкрив двері автомобілю. Посадив до громадянина, пристібнув паском безпеки, закрив двері. Що не маєте права зберігати мовчання, все, що скажете, може бути використано проти вас, маєте право на один телефонний дзвінок, на адвоката не маєте права, бо ви знаходитесь в державному розшуку. Права зрозумілі. Шановний, права зрозумілі.
А на перекладача він ще має право на перекладача.
А що? Що ви?
Якщо
Він не має права на адвоката.
На, пере... на перекладача.
перекладача.
Та яка різниця? Блін, перекладач тупо питає чому.
А ні, а ні, ми можемо постав- А ми ж можемо поставити в- в перекладача, якщо він, е, е, якщо він, так скажемо, іноземець.
Він з нами говорить.
Якщо він говорить по іншій мові, то перекладач ми як в реальній поліції можемо нак- надавати. Тобто ж в Америці навіть. Типа,
Ти якийсь придурок стояв, що я його меча не збив.
Ну, таке буває.
Може, відпустить.
Чому?
Чому ви пил-
Та ну блін, ну, так у нього розшук.
це нічого, що він обізвав.
Дай я подивлюсь хоча б, який у нього розшук, якщо у нього цей.
Пробачальний, але він не знімається.
Відкрив двері автомобілю. Відстібнув пасок безпеки, вивіз громадянина.
Я тільки своя машина попалась нова.
О, щоб ви, по-
Я хотів на неї поставити номера.
щоб ви поняли, він за нашу машину сказав, бо він не, бо не перевірив, що там є поміха справа.
Я що, буду в тюрмі сидіти?
Можливо.
Надіюсь, Во- надіюсь, Леонід і Волтер, ви, зна... е, ви знаєте таку технологію, е, таку штуку, як поміха справа? Поміха справа, то той, хто, то той, хто їде. Получається, він коли повертав, він не перевірив, що ми з тими маячками летим- їдемо.
Він не поміха справа, по-друге, він не, не удостовірився, що він буде цей, безпечно зробити цей маневр. Він по зустрічці ще їхав.
Та, але він не хотів
Так, добре, зараз перевірю, який у вас роз... у вас який розшук.
Ну та, але є, але поміху справа ніхто не відміняв.
То це не справа, там ліва.
Ну та лів, е, ну та ліва, для нас то так справа, а тут, а тут, з- а, а від нього то ліва.
Який?
Ну, орієнтування, що
По-моєму, Ну, дайте ще раз.
орієнтування. Дайте ще раз.
Ой, бляха, ти що таке?
Ладно, ребята, ребята, люди, чуть без мене, мені треба зайти.
Візьму з-під
Так, на жилета перчатки, одягну їх. Шукаю громадянина, знайду там паспорт, паспорт.
Ой, давай, давай, пішов. <laughs>
Автопом передай мені паспорт.
Передам.
Так, ні, все-таки затримання є.
Опа, в смысле?
То у вас розшук є. Добре, давайте. Я гадаю, у вас орієнтування, тому що мені ніякі статті не показуються.
Та як не показувати, попробуй написати. А ну чекай.
Добре, тоді ми вам випишемо штраф. А саме, це у нас їзда по зустрічній смузі.
Також
Також винуватий Д Т П. Ви згодні з цим?
А ну чекай, wanted. Ні, то не воно, не команда, блін.
Шановний,
Шановний, ви згодні зі своїм порушенням?
Ой.
Нажав кнопку виписати штраф. Розкажіть мені, будь ласка, як ви отримали розшук?
Ого.
Один один.
Не один?
Да.
А як ви його збили?
Я не знаю.
Він на дорогу вибіг, чи ви його на тротуарі збили?
Ну, якийсь дядько стояв на дорозі, я його нечайно збив.
Зрозумів. Тоді я вас буду. Я вас випущу, я бачу, що ви нормальний.
Да.
Але не попадайтесь на очах нікому просто. Автопом він десь за три години.
А, ви чуєте?
Ні, один один за десять хвилин складає в К П З. Ні, не буду тебе сади, візьму. Громадянина за руку та заведу.
Давай, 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 його не було. Його просто немає смислу садити, блін, тільки вісьмерочка.
Ну, якщо він був неадекватом і тікав би від нас, я б його посадив.
Ну та, але він диви, так, так адекватно.
Громадянина
до мене спиною, ключі від кайданок у руках, зніму кайданки з людини проти, кайданки зняті успішно.
Все, громадянин, не порушуйте більше.
Добре.
Надіюсь, ти видів ту штуку, Леонід, що... Як то називається? Що, що ти видів, як він перед нами так красиво заїхав? Він заїхав так на парковочку, як має бути. А, кстати, е, там чуть далі є роздільна полоса, і там неможливо...
Ні, почекай, надо... А де... Так я з... Що, що?
А, Волтер казав, що він е, відійде, в нього там по Діскорді дзвонили.
Що ти?
На що... на...
Я, блін, не хочу поки повертатися в гру, поки не починять камери, бо це діч.
У, а що з камери вже сталося?
Ну вони працюють там половина.
яка?
Тут половина просто не працює в ній. Нема там водій притискаємось до узбіччя, не працює е, лампа, ця люстра зверху.
Ага. Да ладно, а в мене працювало тут все.
Мається на увазі, мається на увазі не сирена, а проблискові маячки.
А. Ну та, у мене то все працювало, крім проблискових, бо там, коротше, дивись, коли нажимаєш сімерочку, все, сімерка для тебе зайнята, бо тому що поки ти не, поки ти не нажмеш вісьмерку, сімерка буде зайнята. І то є велика проблема. Колись було так, що ти можеш, що ти би міг тою сімерочкою прям спамити в прямому смислі, що типа е, раз попереду, два.
Во-во-во-во-во-во-во, да? Ага.
Та, що, тип, е, та, що, типа, при, що, е, що, типа, громадянин, притискаємося до узбіччя, робимо зупинку.
Я так.
І не треба тобі там переключати до вісьмерки, що так останнє попередження, і то вийшло, що ти дав останнє попередження, а тут зразу перейшов на сімерку. Було би, кстати, би страшніше е, то придумати. Можна було просто зробити як? Оригінально було би обійти ту систему, просто так, зробити так на п'ять, на п'ять разів або на чотири рази. Е, що типа чотири рази та система працює, п'яте попередження, останнє, типа, останнє попередження, а третє то вже все. Ну або в таких випадках додати ту штуку, як. Е, як вона називається?
Що?
Як мегафон, який, який такий самий, тільки він працює ще за допомогою голосового чата, що якщо не працює одне, можеш говорити ще й голосовий.
Ну так да, ну так я це теж петицію на форумі, на форумі це составляв, але всім похер на це просто.
Я зробив, вони.
По всім насрать.
Я зробив теж, їм по барабану на то було. Вони просто мені відхилили, е, схилилися до того, що в нас же є, в нас же є таке. А іменно мегафон звичайний, що він працює клавішами. А ти де?
Я з гри вийшов.
А чого це?
Та, блядь, трохи. Я ж сказав, не нравиться то, що всім похер на це все, що не хочеться виправляти. Це мені не нравиться.
Може вони, ну може в них часу просто не вистачає то виправити, бо тому що вони хоч і виправляють. Ти би видів, як, як я виправляв, коли мені, коли мені щось з кодом сталося, я там більше часу втратив, щоб виправляти код. Е, якщо чесно, я ще якби про...
Ну так вони не дають точні терміни, коли вони виправляться. В цьому проблема.
Ні, дивися, е, коли я програ... е, коли я був програмістом, а зараз я програміст, то, е, то час на, ви- на виправлення кодів е, мо- е, дів, е, стає більше, але то не повідомлюється точно, бо тому що е, буває таке, повідомив точно, код вроді попрацював, попрацював, не, е, поперевіряв ти його, думаєш, а, працює код. А, хопа, від, е, роб, е, від, е, прив'язуєш його до камери, а тут на тобі. На коді зразу помилка вискакує, що, що не працює такий-то проблисковий маячок, або взагалі якась кнопка не працює з мегафона. В ітозі тобі прийдеться все, все відв'язувати, перероблювати.
Тож не так все просто. Тим більше ми маємо куча машин нових.
Ну так. Да, д- куча нових машин, за якими тільки за зазіками зможемо гнатися, да?
Ну та, треба зробити, зробити як? Треба.
Хай зроблять там ці, блін, ламбу чотирьохмісну, буде вообще зашибись.
Ну так, хіба би, а, або в крайньому випадку дозволили би таку штуку, що, що можна прямо на, наліпляти ті наклейки на, так скажемо, щоб, об- щоб відзначати національну поліцію і ці, на машину, що типа, е, наприклад,
Ні, ці наклейки будуть продавати, ну короче, це теж дічова система.
ні, то не так буде працювати та система, що ти приїжджаєш єш в ен пе у, ти перед тим на, с- на спеціальному сайті ен пе у просто реєструєш е, свій, е, свій транспортний засіб, на якому ти хочеш патрулювати. Е, тобі зразу, ну, ти, тобі каже, що тобі, тобі показує, куди треба приїхати. Приїжджаєш, тобі генерал видає номер, номерні знаки зразу, і все. А.